Привіт всім, кому подобається вчити англійську на нашому каналі. Щоб спілкуватися англійською в повсякденному житті, вам потрібно навчитися використовувати минулий, теперішній і майбутній час, які вважаються одними із найпростіших для розуміння. Тож сьогодні ми розберемо, як утворюється теперішній простий час Present Simple. Це дуже просто. Щоб сформувати стверджувальне речення, необхідно на перше місце поставити підмет. Це особа, яка виконує дію. На друге місто ставимо дієслово, а потім вже йдуть другорядні члени речення. Але якщо підмет третьої особи однини, тобто він, вона або воно, he, she, it, то ми до дієслова додаємо закінчення s або E S. Наприклад, нам потрібно перекласти таке речення. Я читаю книги кожного дня. I read books every day. На перше місце ми поставили підмет I, на друге присудок дієслово read, читаю, а далі вже всі другорядні члени речення. Якщо підмет в цьому реченні був би третьої особи однини, наприклад, він читає книги кожного дня, то потрібно не забути і до дієслова поставити закінчення s. І отримаємо: він читає книги кожного дня, he reads books every day. Наступне речення. Ми снідаємо. We eat breakfast. Якщо вона снідає, не забуваємо додати закінчення s до дієслова. She eats breakfast. Вони дивляться фільми. They watch movies. Він дивиться фільми. He watches movies. Якщо дієслово закінчується на S, X, Z, S H або C H, як у даному випадку, то додаємо закінчення E S. Тепер будемо утворювати заперечні речення. На першому місці також підмет. На другому з'являються допоміжні слова don't або doesn't, які вказують на заперечення. Якщо підмет I, you, we, they, то для заперечення використовуємо don't. Якщо ж підмет he, she, it, використовуємо doesn't. І на третьому місці буде стояти в реченні дієслово. Don't і doesn't – це скорочена форма від do not і does not. Також будьте уважними, у заперечних реченнях, якщо підметом виступає he, she, it, вже не потрібно додавати закінчення s або es до дієслова. Додавати закінчення до дієслова потрібно було тільки у стверджувальних реченнях. Приклади. Стверджувальне речення. Я читаю книги. I read books. Щоб створити заперечне речення, потрібно визначити, який у нас підмет. Підметом виступає I, а ми знаємо за схемою, якщо I, то використовуємо заперечення don't. Тож я не читаю книжок, буде I don't read books. Наступне речення. Вона снідає. She eats breakfast. І не забуваємо, якщо е, у нас підметом виступає he, she, it, додавати до дієслова в стверджувальному реченні закінчення s. Щоб створити заперечне речення, вона не снідає, потрібно після вона поставити заперечення doesn't. She doesn't eat breakfast. Наступний приклад: вони дивляться фільми. They watch movies. Заперечення. Вони не дивляться фільми. They don't watch movies. Щоб створити питальне речення, на перше місце потрібно поставити do або does, на друге підмет і на третє дієслово. Do ставимо, коли підмет I, you, we, they, і does, коли he, she, it. Ти читаєш книги щодня. You read books every day. Щоб створити питальне речення, чи читаєш ти книги щодня, потрібно визначити, який у нас підмет. В цьому реченні підмет you, ти, тому щоб створити питальне речення, треба поставити на перше місце do. Do you read books every day? She eats breakfast. Вона снідає. Підмет в цьому реченні вона, she, тому щоб спитати, чи снідає вона, використовуємо does. Does she eat breakfast? Вони дивляться фільми. They watch movies. Чи дивляться вони фільми? Do they watch movies?
Короткі відповіді. То, з чого починається питання, те і буде у короткій відповіді. Наприклад, якщо питання "Do they read books every day?", воно починається з do, і do буде у відповіді. Якщо відповідь так, yes, they do. Якщо відповідь ні, no, they don't. Якщо питання "Does she eat breakfast?", воно починається з does, тому і у короткій відповіді буде does. Якщо відповідь так, yes, she does. Якщо відповідь ні, no, she doesn't. Дуже часто в реченнях Present Simple використовуються слова як ознака цього часу. Слова-маркери. Саме по цих словах можна визначити, що речення використовується в теперішньому часі Present Simple. Тож давайте вивчимо ці слова. У теперішньому простому часі дія відбувається sometimes – іноді, usually – зазвичай, always – завжди, often – часто, never – ніколи, rarely – рідко, every day, week, month, year – кожен день, тиждень, місяць, рік, у дні тижня, on Mondays, Tuesdays, в понеділок, вівторок і так далі. In the morning, evening, вранці, ввечері. Present Simple вживається, коли ми говоримо про дії, які відбуваються регулярно, постійно або зазвичай. Наприклад, я щотижня граю у футбол. I play football every week. Перед сном вона читає книгу. She reads a book before bedtime. Present Simple також використовується для опису звичок або рутин, які характерні для людей або для певних ситуацій. Наприклад, він завжди приймає душ вранці. He always takes a shower in the morning. Зазвичай вони йдуть гуляти в парк. They usually go for a walk in the park. Present Simple також використовується, коли ми говоримо про загальновідомі факти, правди або сталий стан речей. Наприклад, вода закипає при ста градусах за Цельсієм. Water boils at one hundred degrees Celsius. Земля обертається навколо Сонця. The Earth orbits around the sun.
Present Simple використовують для опису розкладу подій, програми або графіка, які регулярно повторюються. Наприклад, поїзд відправляється щоранку о дев'ятій. The train leaves at nine A M every morning. Магазин відкривається о десятій годині ранку. The store opens at ten A M. Як правило, слова-маркери в реченні використовують перед дієсловом. Наприклад, I usually work on Tuesdays. Я зазвичай працюю по вівторках. Але якщо ви хочете підкреслити той чи інший прислівник, ви можете ставити його на початок чи кінець речення. Прислівники частоти, наприклад, every year, once a week, three times a year, зазвичай використовуються в кінці речення. Наприклад, I sometimes work on Saturdays. Я іноді працюю по суботах. Це речення правильне та відповідає нормам. Однак можна сказати й так. Sometimes I work on Saturdays. Іноді я працюю по суботах. Коли ми вживаємо слово sometimes, іноді, на початку речення, ми ніби підкреслюємо, що цей факт може бути дещо несподіваним. Так, ніби нам здавалося, що суботи – це вихідний день. А тепер давайте потренуємось використовувати речення в Present Simple на прикладі щоденної рутини дитини. Max wakes up at six o'clock every morning. Щоранку Макс прокидається о шостій годині. He takes a shower every day. Він приймає душ щодня. Sometimes he eats breakfast with his family. Іноді він снідає зі своєю родиною. He rarely misses the bus to school. Він рідко пропускає автобус до школи. Every year he learns new things at school. Кожного року він вивчає щось нове у школі. Sometimes he plays football with his friends after school. Іноді він грає у футбол з друзями після школи. He usually has dinner and watches T V before bedtime. Зазвичай він вечеряє та дивиться телевізор перед сном. He goes to bed at nine o'clock every night. Кожної ночі він йде спати о дев'ятій годині вечора. А тепер котячий розпорядок дня. A cat's daily routine. Every morning, Milo the cat wakes up at sunrise. Щоранку кіт Майло прокидається зі сходом сонця. He watches the birds outside every day. Він щодня спостерігає за пташками на дворі.
Sometimes he eats breakfast with his owner in the kitchen. Іноді він снідає з господарем на кухні. Once a year he visits the vet for an annual check-up. Раз на рік він відвідує ветеринара для щорічного огляду. Occasionally he plays in the garden. Іноді він грається в саду. He uses his litter box every day. Він користується своїм лотком щодня. Every evening he relaxes in his basket before bedtime. Щовечора він відпочиває у своєму кошику перед сном. Сподіваюсь, це відео було для вас цікаве та корисне. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Вивчаємо англійську разом з Linguadom English Channel.